Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні вам запропоную приготувати анчоуси. В першу чергу на сковорідку наливаємо оливкову олію. Кришимо один зубчик часничку. І будемо викладати наші анчоуси. Солимо, перчимо та натираємо шкірку лимона. Викладаємо наступний шар. Видушуємо лимонний сік, накриваємо кришкою та готуємо, чекаємо до закипіння, поки наші анчоуси не побіліють. Максимум пройде одна хвилина. Анчоуси наші готові, прокипіли протягом однієї хвилини. Виключаємо вогонь, посипаємо свіжою петрушкою. Ось такі наші анчоуси получилися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Вам це нічого не коштує, мені приємно. Підтримуйте український контент. До зустрічі в наступному відео. Усім пока-пока!